Ми з вами зараз розберемо, як працювати з табличкою для заповнення всіх даних, для того, щоб зробити потім структуру сервісної служби. Це називається модель сервісної служби, це її частина. Для того, щоб ви просто почали це робити, створена така табличка. Вона дає нам розуміння, скільки потрібно буде для установи людей, там час рахується, скільки треба текстилю для поверхонь, для підлоги, який потрібен інвентар, які потрібні миючі і дезінфікуючі засоби і в якій кількості. Миючі і дезінфікуючі засоби розраховані на один рік. Текстиль, вже залежно від того, якої він якості, розрахований на два-три роки роботи. Інвентар, якщо він нормальний якісний, це від п'яти років роботи, відповідно, ми його так не враховуємо на п'ять чи на скільки, тут рахується все на один рік. Тепер дивіться, тут є декілька аркушів. Перший аркуш називається підсумок. От він підвантажився. А ви його не чіпаєте. Тут у нас є кількість мопів, серветок, час на прибирання, хімії і так далі, на поточне прибирання і на генеральне прибирання. Далі у нас е, будуть цифри, з'являться, коли все заповнимо. Персонал для поточного прибирання, персонал для генерального прибирання, скільки людей конкретно вам потрібно. Загальна площа коридорів для розрахунку підлогомийної машини, яка підлогомийна машина і скільки їх потрібно, також ми тут врахуємо, скільки підлогомийників також буде враховано. Загальна вага всього текстилю для того, щоб підібрати систему прання, також буде врахована. Кількість великих систем, кількість менших систем, ну, відповідно до того, на яких вони знаходяться зонах роботи. Кількість систем для генерального прибирання, кількість комплектів для генерального прибирання, ну, там, миття вікон і так далі. І все, що стосується техніки, воно вже зав'язано на кількість персоналу для генерального прибирання, ми також це прописуємо. Потім ми пишемо пральну машину, скільки нам їх потрібно і на яку вагу вони мають бути розраховані. Відповідно, сушильний барабан також, який має бути, ми також сюди заносимо. І як опція є ще розрахунок засобів для прання і дезінфекції текстилю. Я його не завжди рахую, але якщо це треба, якщо ви вже пральню собі ставите і розраховуєте, то можемо порахувати також і це. Це підсумок, це ви, то, що ви отримаєте на виході, коли все заповнимо. Бачите, багато-багато аркушів. Під кожну лікарню робиться відповідний файл. І там є певна кількість аркушів, які відповідають або відділенням, або поверхам. Це вже як ви оберете. Тут я зробив все по поверхам.
Дивіться, один П – це перший поверх, і один П Г П – це генеральне прибирання. Перший поверх – генеральне прибирання. От цей аркуш ми заповнюємо, а Г П ми не заповнюємо, там все відбувається автоматично. Тобто по всім поверхам нульовий поверх, там де сервіс на вас буде, наприклад, перший поверх, ми починаємо заповнювати. Зараз ми, бачите, тут заповнено, це вже є. Ваша задача от з стовпчика А до стовпчика G заповнюєте, більше далі ви нічого не чіпаєте, далі тільки формули. Тобто будете трогати їх, вони відповідно злетять. Тобто від А до G ви заповнюєте. Зараз на прикладі другого поверху ми побачимо, як це робити. Бачите, тут яке різноманіття інформації. Зараз ми на другому поверсі зробимо з вами експеримент і попрацюємо. Загалом, що робимо? Стовпчик А вибираємо зі спадного списку все, що нам треба. Стовпчик Б ми ставимо квадратні метри, відповідно, у вас має бути якийсь документ, там, де ці квадратні метри вказані, не вказані, можете дати їх ну, приблизно там з кратністю п'ятнадцять метрів. Ліжко пацієнта, наступний стовпчик С. Це стосується у нас тільки реанімації, палати, ізолятора, тобто це не стосується кушетки в маніпуляційній і подібних речей там в кабінеті прийому лікаря. Це тільки ліжко пацієнта там, де знаходяться стаціонарні або важкі пацієнти. Пеленальний столик, з ним, в принципі, зрозуміло. Зазвичай його відмічають в палатах дитячих або в пологових будинках, але пеленальні столики ще зустрічаються також і в санвузлах, які пристосовані для маломобільних груп, а також для породіль, тобто, щоб могли зайти там собі і перепеленати. Також це пеленальний столик. Вікно – це вікно, відповідно. Якщо у вас скляні двері, вхідна група і так далі, да, ви можете собі відмітити це як ще одне вікно. Тобто поставити не одне вікно, яке на вулицю, а поставити два, тому що це скло та все одно протирати. Смітник категорія А, ну тут він двадцять літрів, але він може бути будь-який. Смітник категорія Б, це у нас стосується чистих приміщень, маніпуляційних, там, де ми маємо там справу з ін'єкціями, з кров'ю. А категорія А – це просто сміття, побутове звичайне. Умивальник. Якщо у вас, наприклад, палата з санвузлом, то у вас умивальник може бути і в палаті, і в санвузлі. Ми, відповідно, ставимо просто циферку два. Ванна або душ. Відповідно, також ставимо є ванна. Якщо ванна з душем, це буде все одно одиниця. Якщо душова кабінка – це одиниця, тобто тут ставите один. Якщо це душова, в принципі, з декількома душовими, тобто там їх чотири штуки для персоналу і пацієнтів, ви ставите циферку чотири або три. А унітаз, ну, відповідно, кількості унітазів, так. Якщо ми вказуємо унітаз в палаті, у нас, відповідно, одразу враховується, що палата з санвузлом, і у нас тут інший трошки підрахунок по текстилю. Ну, так це виглядає, якщо ми розбираємося в стовпчиках. Тепер переходимо на другий поверх і починаємо там рандомно обирати якісь приміщення. І зараз я вам буду розказувати про самі приміщення безпосередньо.
Дивіться, ото, що ми говорили з вами про а, оці речі: умивальник, душ, <clears throat> унітаз, пісуар. Ви обираєте зі складного списку санвузол загальний. Загальний — це той, який у нас і для пацієнтів, і для персоналу, і для відвідувачів, тобто для всіх загальний санвузол. Які ще є? Які ще є приміщення червоного кольорового коду? У нас є санвузол загальний раз, санвузол службовий два, клізмена і ванна, там, душ, або, можливо, це там водолікування, це також підходить. Там, де у нас багато водички. Відповідно, ви коли обираєте той чи інший варіант, у нас рахується різна кількість прибирань на зміну, на день. Якщо там у нас буде санвузол загальний, тобто така серйозна брудна зона, там де всі ходять і постійно брудно, у нас рахується одразу п'ять разів на день прибирання такого санвузла. п'ять разів на день. Якщо ми оберемо санвузол службовий, це буде три рази на день, тому треба там, варто обирати так, як воно в реалі є. Далі ми ставимо квадратні метри. Ну, давайте поставимо п'ятнадцять квадратних метрів. Одразу побачимо, у нас <clears throat> помінялась норма часу, і у нас загальний час також помінявся. Тобто у нас інші будуть цифри. А, ліжка пацієнта в санвузлі є? Ну, звісно, що нема. Пеленальний столик в цьому не буде. Вікно у нас є, можливо, два вікна, то пишемо два тоді, отак. Смітник є. Смітники у нас тут в санвузлі будуть рахуватись так само, як от, е, умивальник, так? Біля умивальника смітник. Унітаз є, біля умиваль... біля унітаза також смітник. Відповідно, у нас чотири унітази, три умивальника, сім смітників. Біля душа зазвичай немає ніякого смітника, тому душ от він один написав і більше далі не враховуємо. А, палата з санвузлом. Про те, що вона палата з санвузлом, у нас свідчить оця одиничка, яка стоїть напроти унітазу. Відповідно, у нас є квадратура, ліжко, пеленальний столик, вікно, все, що треба. І, і це палата з санвузлом, відповідно, ми обираємо унітаз. Далі ми можемо взяти, ну, хай буде кабінет керівника, наприклад. Кабінет керівника, яка відмінність? Не завжди можна поставити в графік, як вам зручно. Керівник скаже вам самий, коли вам треба прибирати. Тобто це треба врахувати також. Хай це буде п'ятнадцять метрів. Там не буде ліжка. Якщо там є диван керівника, то це не ліжко пацієнта. Раз, два і три. Зазвичай так воно виглядає приблизно. Нам не потрібно враховувати стіл, стілець, там шафу якусь. Це все, в принципі, в базі вже враховано. Кабінет персоналу. Кабінет персоналу. До кабінету персоналу ми відносимо ординаторську, сестринську, лікарську там якусь і подібні приміщення.
Технічне приміщення – це така дуже загадочна штука. Дивіться, будь-які приміщення, в яких немає пацієнтів, в яких немає персоналу, який там сидить, так, то це може бути склад, кімната зберігання а, ліків, це може бути вентиляційна, електрична шафа, це може бути, ну, будь-що, що у вас не попадає під іншу категорію, можна назвати технічним приміщенням. Ну, крім там відкритих зон, типу холів, тамбурів, ліфтів. Це не технічне приміщення, це вже більше до коридорів відноситься. А так, технічне приміщення, там вони різні можуть бути, може бути по тридцять квадратів, може бути по п'ять квадратів. І там зазвичай максимум є вікно, більше там нічого нема. Тобто ні умивальників, ні яких інших речей там не, не існує. Далі, їдальня. Що по їдальні? Дивіться, в їдальні є там, наприклад, три вікна, якщо це така їдальня, як раніше була. У нас є там дика, певна кількість смітників, у нас є умивальники. Умивальники у нас там зазвичай, от один у нас знаходиться в зоні столової, безпосередньо їдальні, зали їдальні, і три знаходяться у нас в зоні кухні. Оскільки зараз їдальні як такі скасовані, а зона кухні, в принципі, лишилася, то ми тут можемо писати одиницю, навіть якщо там три умивальники. Чому? Тому що ми не маємо на кожен умивальник використовувати окрему серветку. Не маємо. Там достатньо буде одної, помити це все і все. Тобто ставимо одиничку, якщо це там навіть три чи чотири штуки, нам все одно одної серветки вистачить. Тому що ці цифри у нас дають в підсумку кількість серветок. Кількість отут жовтих серветок. Не треба ставити, дивіться, поставимо, дивіться, на цю і на цю цифру. Ставимо три умивальника, отримуємо дев'ять серветок. На що воно вам треба? І це дев'ять кожен день, і їх в підсумку дуже багато виходить. Тому одної цілком вистачить. Рухаємось далі. Кабінет персоналу проговорили, кабінет прийому лікаря. Тобто це кабінет, він може бути діагностичний, може бути просто оглядовий якийсь, але не оглядовий там, де ми маємо оглянути пацієнта, помити руки. Так, це буде оглядова, вона буде окремо. Це там, де пацієнт приходить, спілкується з лікарем, медсестра щось записує, ну, такі подібні речі, і далі він рухається, пацієнт. Тут немає у нас ін'єкцій, тут у нас немає якогось огляду там слизових і таких речей тут просто немає. Наступне. Рентген, М Р Т, К Т. Все, що стосується от такого діагностичного обладнання, можемо У З Д так само додати сюди і інші якісь варіанти діагностичного обладнання, і залів діагностичного обладнання. До діагностичного обладнання і їх приміщень ми відносимо і пультові, і безпосередньо зал там рентген, М Р Т. В поточному прибиранні там ми маємо деякі речі врахувати, особливо якщо це М Р Т, К Т. В генеральному прибиранні там взагалі дуже серйозні вимоги, тому треба знати правила, як з цими приміщеннями і обладнанням поводитись. Це окремо. Лабораторія, технічний і робочі кабінети. Відповідно, технічний кабінет, там, де у нас може знаходитись там якесь обладнання, наприклад, да, те, що не працює, або там якийсь склад, або, ну, щось подібне. До технічного кабінету ми також можемо віднести і а, кабінет персоналу, або просто написати кабінет персоналу лабораторії. І робочий кабінет – це там, де працюють з культурами. Там, де є кров, сеча, культури, оці всі речі, це робочий кабінет. Наступне – це спортзал і ігрова. Тут нічого пояснювати не треба. Це може бути реабілітаційний зал, може бути ігрова дитяча, ну, подібні речі, тобто вони мають свій режим прибирання. Реанімація новонароджених виокремлена, тому що вона має також свою специфіку для прибирання, і тому вона і, і колір окремий, і, відповідно, рахується інакше. Реанімація, звичайна, або е, інтенсивна терапія, так, вона у нас, от вона окремо є. Стерильний бокс. Стерильний бокс – це більше стосується е, трансплантації, це більше стосується там якихось ракових хворих, от подібних речей, там, де дуже, там, де у нас є бокс з контрольованими потоками і забрудненістю повітря, скажімо так, там, де фільтри, HEPA фільтри стоять, оце і є стерильний бокс. Палата інтенсивної терапії. Тобто це не реанімація, там, де от, е, займаються е, медсестри людьми безпосередньо і наглядають. Палата інтенсивної терапії – це просто палата, там післяопераційна палата. Палата – це є палата. В палаті ми вказуємо, до речі, давайте по палаті пробіжимося. В палаті вказуємо квадратні метри, кількість ліжок обов'язково. Хай буде три ліжка. Пеленальний столик, якщо є, відповідно, якщо три ліжка, то, скоріше за все, три столика. Буде одне вікно, три смітника і умивальник, там душ, унітаз. Смітники, відповідно, більше. Вистачить. А так у нас виглядає палата. Тепер опікова палата, палата з санвузлом. Ну, тут, тут би варто було обрати палату з санвузлом, тому що він є. Так. Опікова палата. Опікова, ми просто маємо знати, що вона опікова, тому що там може бути трошки інший режим роботи, і ми під себе це виставляємо, якщо це треба. Ізолятор. Це там, де є підозра на внутрішню лікарняну інфекцію, або людина з підозрою на інфекційну хворобу, яка просто відокремлена від інших, тобто в межах, в межах відділення, або може бути ізолятор в приймальному відділенні. Це до того відноситься. Інфекційний бокс – це, відповідно, інфекційне відділення, мельцерський бокс, гіпсовочна, ну це травматологія або травмпункт, гіпсовочна окремо, тому що вона завжди, завжди куча гіпса, завжди вона брудна і прибирати її треба часто, вона також окремо. Маніпуляційна, процедурна, оглядова, перев'язувальна – це чисті приміщення, там, де у нас проходять якісь процедури. Мала операційна, операційна, наркозна – все, що стосується, все, що стосується, е, ну, повністю чистих приміщень, там, де у нас Проходять операції, різні операції, тобто може бути і гемодіаліз, це також так своєрідна операція, так, це також відноситься до операційного рівня. Переливання крові також відноситься до операційного рівня. Тепер три зони Ц С В, червона, синя, брудна. Ц С В завжди виділяємо окремим аркушем і прописуємо чисто Ц С В. Там не треба візки, там є спеціальні контейнери, там герметичні, з якими ми працюємо, там набагато менше всього треба. Але окремим аркушем Ц С В завжди прописуємо, тому що звідти інвентар не виходить і туди не заходить. Це ми з вами проговорили. Ванна, клізміна, санвузол загальний і службовий, з ними більш-менш зрозуміло. Вам все одно треба заповнювати тільки те, що тут у нас вказано в стовпцях. Думати, скільки це буде раз прибиратися і все інше, думає за вас формула, тут не варто. Якщо у вас будуть якісь свої зауваження, скажете, виправимо під вас. Загальні площі, типу коридор, сходова, хол, вхідна група і ліфт. Це у нас відноситься до загальних зон. І там, ну, відповідно, також є свій алгоритм прибирання і своя частота. Технічне приміщення санвузла, воно відноситься до санвузлів, але не зроблено червоним, тому що, ну, воно трошки інакше, там менше разів його треба прибирати. Але от е, дуже часто у нас буває там два унітаза, душ і якась каморка. Оця каморка — це і є технічне приміщення санвузла. Тобто потенційно вона дуже брудна, але дуже часто прибирати її немає сенсу. Пост медсестри, хоч закритий, хоч відкритий, ми враховуємо пост медсестри, що там вона є, сидить, у неї робоче місце, є телефон, якийсь, можливо, комп'ютер, стіл. Відповідно, це все треба протирати і так часто, тому що туди підходять пацієнти, постійно спілкуються, там доволі серйозне навантаження мікробіологічне. Це все, що стосується приміщень, і все, що стосується того, що треба заповнювати. Більше тут нічого робити не треба. Перейшли, подивились, глянули в генеральне прибирання, якщо вам треба. Тут все те саме, воно дублюється автоматично. Відповідно, генеральне ви не заповнюєте, от звичайне поточне ви заповнюєте. Третій пішли поверх, четвертий, п'ятий і так далі. На тому все закінчилося.